Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Давайте з вами розберемо 5 найпопулярніших причин сьогодні, чому переважна частина менеджерів з продажу так і не стають топ-зірками, не починають заробляти бажані заробітні плати, не виходять на певний рівень обігу продажів, не досягають тих вершин, яких хочеться, не стають тими самими зірочками, які хочуть бачити кожна компанія у себе. І перша причина, яку я сьогодні хочу виділити, вона, напевно, нестандартна для цього каналу, тому що ми тут більше про побудову довіри, про те, як працювати з потребами, з клієнтами, але, блін, на першому місці я сьогодні поставлю невміння закривати угоду. І особливий пункт в цьому – невміння продавати ціну. У нас ціна ось така, крапка. Це коштує от стільки-то, крапка. Це коштує $1800. Страх повний в голосі і невпевненість. Немає аргументації, немає пояснення, за що саме ти купуєш. Друзі, клієнт, коли купує, він може обирати. У нього є вибір. Ну, у вас не якийсь там монопродукт, якого більше немає на ринку. Він хоче зрозуміти, що він робить найкращу пропозицію на ринку. І його не надують, він не буде обманутим. Він хоче зрозуміти, що він отримав найкращий офер на ринку. І для цього йому потрібно продати, захистити ціну. Чому саме така ціна? Чому це найкраща на даний момент ціна? Чому він має обрати саме нашу компанію саме за цією вартістю? Чому ця пропозиція, яка раптом буде? От, наприклад, зараз буде сезон там Black Friday. Я думаю, що у багатьох з вас також є якісь там розпродажі, в будь-якій ніші є якісь спеціальні пропозиції. І як це треба продавати? Не просто от у нас така зараз ціна, а продавати, захищати ціну, що ось стандартна вартість, і ось так за цією вартістю вам потрібно купляти, це також вигідна, класна пропозиція. Проте для вас є спеціальна пропозиція, вона якась там обмежена по часу, вона діє там до якогось періоду, ще щось, але продавати, захищати цю ціну, що це не просто там знижка, яка відбувається постійно, а що це найкраща пропозиція, яка є, ви сьогодні можете її отримати. Такий період буває не завжди. Якщо це не період якихось спеціальних пропозицій, а стандартна наша вартість, то тоді також її треба захищати. За що саме людина платить ці кошти? Чому саме їй треба їх заплатити? Чим ми виділяємося? Ще раз підкреслювати під час продажу і ще раз підкреслювати вигоди, яка вона отримує. Ну, якщо це знову ж таки можна в вашій ніші підкреслити і побачити, що за менші гроші я купую більші гроші. Перше правило, яке прошу вас притримуватися, і перша помилка – невміння закривати угоду. Занадто добрі, занадто лояльні, занадто консультаційно консультуючи, не продаючи, не продаючи, набридло. Реально, закривайте угоди.
Виставляйте чеки, продавайте ціну, закривайте пропозицію і забирайте свої гроші. Ви в попередніх етапах маєте консультувати і давати максимальну цінність. А тут ви маєте забирати гроші, коли справа доходить вже до фіналу. Друга причина, чому продавці не продають. Роблять один дотик. Заявка надійшла, ну ладно, це там гарячі продажі. Надійшла заявка, один раз зв'язався, все, клієнт не взяв слухавку чи там не відповів в телеграмі, ну все, втратили його. Або, наприклад, хтось написав в Інстаграмі, от ми бачимо реальний аккаунт, реальний клієнт, він щось написав, особливо, якщо це якась важка ніша, якась B2B-шна ніша з високим чеком, там, де треба поборотися за цього клієнта. Ця заявка може коштувати сотні доларів, це звернення, щоб таке звернення отримала компанія. Менеджер написав одне повідомлення, один якийсь контакт зробив, ну максимум ще два нагадування зробив. Вітаю, підніму вгору, вітаю, якщо що, я тут. Да, у вас має бути ланцюжок повідомлень, ланцюжок цінності для того, щоб клієнта, якого ви побачили, кваліфікували, що це заявка, ви маєте з ним відпрацювати на всі 100, зв'язатися через день, зв'язатися через 2 дні, зв'язатися через 7 днів. Якщо ви бачите, що це класний клієнт там написав вам в LinkedIn, в Інстаграмі, то зробити прямо ланцюжок комунікації, даючи йому користь, чому саме йому потрібно все-таки з вами почати комунікацію. Не просто очікувати, що вони прибіжать на перше повідомлення менеджера: вітаю, ви там цікавилися, ви щось хотіли. От наведу вам приклад. Ми нещодавно шукали спеціаліста по Google рекламі. Ми написали в різні чати і отримали 29 повідомлень від Google спеціалістів. Там були різні люди, як фрілансери, які продають свої послуги самостійно, ну які точно переконані, що продавати не потрібно і що клієнт має сам купити. Це ми вже чули. Ладно, їм можемо пробачити, але якщо ви фрілансери, ви мене чуєте, то також ви можете взяти собі на озброєння декілька класних прийомів. А є також і менеджери з продажів, є агенції, тобто там агенція, в якій працює купа персоналу, креативні маркетологи, таргетологи, дизайнери, проджект-менеджери. Вся їх робота залежить від комунікатора, ну, назвемо його так, тому що там буває менеджер з продажу, буває якийсь проджект-менеджер виходить, може у когось там немає відділу продажу, може це якийсь там керівник, він один в компанії, і він виходить на зв'язок. І вони писали нам, що так, ми побачили ваше повідомлення і ми хочемо з вами співпрацювати, от там інформація про нас. 29 людей написало. Як ви думаєте, скільки з них продовжило, в принципі, з нами комунікацію в наступний крок? Ми отримали всі ці офери, але нам тут потрібно якось обрати. Як ми будемо обирати? 29 ми не будемо з кожним співбесіду проводити. Нам треба зробити якусь вижимку. Або це має бути перше повідомлення, яке одразу б'є в ціль з прикладами, з кейсами, що ми це вже робили, ми в цьому найкраще, і тут має бути якась сила, подивіться кейси, результати. Ну і, звичайно, цього також все одно може не вистачити, тому що одне повідомлення – це мало.
Нам написали повторно 4 людини з 29. Всього 4, в принципі, нагадали про себе, з якими в подальшому ми почали комунікацію. І неважливо, наскільки круті інші 25. Це не має значення, ми не знаємо про це. Можливо, вони думають, що вони круті, але ми про це не знаємо. Можливо, вони реально найкращі, але ми про це так і не дізналися, що вони найкращі, тому що вони просто зробили один дотик. Я про себе просигналізував, а тепер ти до мене прийди і заплати мені, ну, в середньому там по ринку 500-600 доларів в місяць, тобто 6 тисяч доларів в рік ти мені заплати, тому що я написав тобі одне, цілісіньке одне повідомлення. Ніфіга собі. Оце так так. Тому особливо це мене також дивує, коли це початківці починають робити, окей, цьому треба вчитися, тому ви тут в каналі. А коли це починають робити досвідчені менеджери з продажу, наприклад, вони починають робити холодні контакти з клієнтами. І вони хочуть зайти в якісь компанії для того, щоб встановити стосунки, запропонувати свої послуги, свої якісь пропозиції, розширення там своїх позицій, регіону тощо. І вони також складають повідомлення і складають всього одне повідомлення. От просто одне таке величезне, таке цеглина, яку прям неможливо прочитати за один раз. Вони складають, вони вкидають туди всю інформацію про компанію, про наші переваги, про продукт, про спеціальні пропозиції, про наші сайти, туди подивіться, отут соцмережі, і вони думають, що це комусь цікаво. Замість цього, щоб це повідомлення розбити на 5-7, є просте правило 5 дотиків. В нашій реальності це правило навіть, можна сказати, що не дуже працює. В міру того, скільки контенту ми споживаємо і скільки інформації навколо нас, то це правило перевертається в правило 12 дотиків. Але, ну, хоча б 5, давайте там по книжкам, да, будемо працювати по стандартним, 5 дотиків до клієнта. Так от, коли це в холодну і одне повідомлення, ну це прямо, ну, безкорисна просто робота, в цьому немає жодного сенсу. Ясно, що там не чекають вашого повідомлення. Вони, можливо, і зацікавлені, але я вам відкрою секрет. Мені вже не один підприємець також повідомляв про те, що якщо їм до нього хтось стукається, вітаю, там, я бачу, що ви тим-то займаєтеся, от ми хочемо вам там рекламу запропонувати, наприклад, так, або там розвиток там вашого там проєкту, або там ще щось. Налаштування реклами дуже часто пропонують. На перше повідомлення, от власники, вони зазвичай не відповідають. Спеціально, от це такий принцип, тому що воно стандартне, там нічого унікального нема, просто читається, пропускається, і питання, я тобі реально потрібен як клієнт чи ні? Ти мені хоча б декілька разів, хоча б ще разочок спробуєш написати, але не тільки там я підніму вгору, можливо, ви не бачили. Да чому я маю взагалі це бачити? Чому мене має це цікавити? Ти мені щось корисне надійшли. Наприклад, ми проаналізували, якщо ти рекламу хочеш, да, налаштувати, ми проаналізували ваш сайт, побачили там ключові запити, вже розробили мінімальний там план для того, там, як ми можемо стартувати. Ось ділюся разом з вами.
Оце мені буде цікаво, оце я відкрию. І так само зроблять і інші власники бізнесу. Тому один дотик робити – це категорично, ну, такий провал, що в теплих, що в холодних продажах. Третє правило – не супроводжують клієнтів. Так, ми поспілкувалися, ми отримали якийсь контакт, ми поспілкувалися з нашим клієнтом, але чи це на цьому все закінчилося? Ні, звичайно. Якщо це якийсь B2B проект, то ясно, що там є, ну, ми завели першу транзакцію, починаються переговори, там раз на квартал ми нагадуємо цьому клієнту, що треба зробити закупку і так далі. Там багато, то люди про це думають. Але те саме можна робити і в B2C сегменті, і в інших сегментах. Можна нагадувати про себе, розказувати про там продукти, які продає компанія. І особливо, якщо ми нащупали, що це цільовий клієнт, але він зараз не купує, але він цільовий, у нього є гроші, у нього є принциповий інтерес, у нього є зацікавленість, він особа, що приймає рішення. Коротше, ми знайшли пул прийняття рішень, чому це цільовий клієнт, чому це цільовий портрет. То одна комунікація – це її ціль бути в полі зору. Не продати, а бути в полі зору. Тому обов'язково будувати шлях наступних комунікацій. Тобто один раз прокомунікували, розказали пропозицію, не закрили угоду. Окей, це нормальний процес, це конверсія, але людина цільова, клієнт цільовий, продовжуємо з ним комунікацію, будуємо відносини і фоллапимо його в різних каналах. Тоді буде вибудовуватися оця стратегія, коли менеджеру з продажу не потрібні заявки, ліди, трафік. Він може працювати на базі і закривати угоди і без заявок. Четверте. Не вміють тримати клієнта в рамках його домовленостей. Бояться, соромляться. Ну, це десь стосується першого пункту, але тут конкретно прямо домовленість на наступний крок. Я це помічаю в абсолютно різних нішах. Поговорили, щось обговорили, презентацію зробили, якісь там заперечення обробили, якщо вони є. А от забули домовитися взагалі на конкретні наступні кроки. Бояться, десь думають, що це занадто агресивно чи ще щось. Але ну, потім починаються оці муки, коли ми точно не встановили дедлайн, да, ну, так би мовити, дедлайн наступної комунікації. І відповідно до цього менеджер починає страждати, бо він не знає, коли саме зв'язатися з клієнтом, що саме він вирішив, починає нав'язуватися, починається оце затягування переговорів. На що воно потрібно? Коли можна конкретно домовитися, дати додаткову цінність, чому саме треба на цей час вже там підготувати своє рішення або наступні наші кроки. І після цього ці терміни тримати і доводити цю угоду до кінця. Доводити її до результату і бути готовим до того, що клієнт десь може почати відмовлятися, десь може переносити, десь у нього сумніви з'являються, десь конкуренти його перебивають. В цей момент ми до цього готові, і у нас є певні заготовки, якщо він раптом почне, ну так скажемо, зливатися, то ми готові його в цьому питанні підтримати і повернути все-таки на трек того, щоб він думав про те, як купити у нас. От є дуже таке старе правило, яке колись там мої вчителі також мені надали. Якщо клієнт пообіцяв оплатити, ну хоча б там через день, ну або далі, то у нас є там декілька днів на прийняття певного рішення, да, на те, що людина може передумати, її хтось може перебити, якийсь конкурент може призначити зустріч, вона може передумати, бюджет кудись може піти. Ну, коротше, цілий день, ціла доба у неї є, щоб передумати. В цю добу треба з нею зробити якийсь контакт, не продаючий. Щось надіслати, десь щось написати, щось спитати, не продаючий повод, привід, там, зв'язатися з якоїсь технічної причини, що забув вам повідомити, якраз там є, обговорив ваше питання, є там певні ситуації, ось так вони вирішуються, от дізнався, це для вас. А, до речі, все завтра в силі. І якщо клієнт говорить, ну, будемо намагатися, то це проблема. Тому що намагатися не потрібно, завтра він має оплатити. І так само це діє в різних нішах, тобто в B2B сегменті, ясно, що там, коли вже пообіцяли оплатити, і вже пішла там оплата в бухгалтерію, це інше питання. Але питання от прийняття рішення, коли людина скаже, так, ми точно з вами співпрацюємо. Ось цей період часу, з ними також треба комунікувати. З ним треба підтримувати зв'язок і вести цю угоду, а не просто там поставили задачу через 2 тижні, ну, там мають приймати рішення і провести зустріч зі своїми колегами. Так не працює. Ну і п'яте, не вміють викликати довіру. Дуже багато або відсутності якоїсь такої скриптованості, або занадто сильна скриптованість, коли цей скрипт дуже сильно чутно. І прямо це відчувається в голосі, наче з тобою спілкується якийсь робот. Немає навчання, да, і розуміння того, що невербалика, голос і так само там картинка, якщо ми на Zoom-зустрічі, якщо ми приходимо в офіс фізично, то картинка грає величезну роль. Як ми себе ведемо, яка у нас поза, як ми жестикулюємо, чи можемо взагалі це робити, що виражає наше обличчя, воно сумне, угрюме, чи воно все-таки показує радість, задоволення від зустрічі з клієнтом. Якщо телефоном, то там тільки голос, тональності, голос і те, як ти впливаєш невербалікою на цю розмову, тому що логікою там сказати ну, багато чого не можна. І особливо варіантів немає, логічні складові. Але невербаліка, як ти це робиш? Чи це запитуєш, і тобі реально цікаво, ти показуєш, мені цікаво розібратися, ну, тому що ну, мені треба вам продати, але я готовий від вас відмовитися, якщо я зрозумію, що вам це не потрібно.
От кому було приємно спілкуватися з таким селзом? Я готовий, я скажу вам сам, що вам не треба купляти, якщо я зрозумію, що вам це не потрібно. Поставте одразу вогник цьому подкасту, якщо вам от було приємно самому спілкуватися з таким селзом. Вам продають, вам чесно в цьому ви зізнаються, але від вас готові відмовитися. І для цього потрібно встановлювати ось цю довіру, що я експерт, до мене можна звертатися, я можу приймати рішення, я можу впливати на рішення, я можу робити круті пропозиції. Я розуміюся на цій ніші, і я розумію, як працює ринок і з ким я конкурую. Я розумію, як мені продавати. Ось такою людиною хочеться, в принципі, комунікувати. А якщо з такою людиною хочеться комунікувати, то ти можеш її продати. А якщо не хочеться комунікувати з менеджером з продажу, як просто з людиною, просто поговорити не хочеться навіть на жодну тему, то і продати буде неможливо. Ну, звичайно, якийсь там чек до $100 він продасться, там все окей, агресивна модель і продали. Але якщо ми хочемо продавати реально на високі чеки і постійно допродавати, докручувати, то тоді нам потрібно вибудовувати ці відносини з клієнтом, щоб він був задоволений, що він купив, і повертався знову і знову. І коли ви до нього повертаєтеся, він радий тебе чути. Клас, давно не чулися. От це дуже важливий момент. Вміння себе продавати. Так от я бачу на ринку, що дуже багато селзів не вміють себе продавати. Вони виступають від ролі компанії. Навіть перша фраза «ми хочемо вам запропонувати», або «ми подумаємо», або «ми там зробимо для вас». Ну хто ми? Я зроблю, я тут з вами комунікую, я переговорник в цьому питанні. Тому я тут для того, щоб ви були задоволені. Ось таким чином закриваються угоди. Ну, якщо тобі сподобалося, то одразу став вподобайку. Також послухай попередній подкаст про те, як змінюється ринок продажів. Ну і буду радий твоїм коментарям, підтримкам, лайкам. Так я зрозумію, що цей контент дійсно тобі заходить. Великих продажів та закритих чеків.